На Херсонщині четверту добу ліквідовують наслідки підриву Каховської ГЕС, внаслідок чого затопило частину Херсона та вісімдесят населених пунктів. Як в Чернівцях можна долучитись до збору необхідних продуктів для постраждалих від підтоплення, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Збирають гуманітарну допомогу від моторних човнів до продуктів харчування. У Чернівцях продовжують збір постраждалим внаслідок затоплення, яке виникло через підрив російськими військами Каховської ГЕС. Наразі в місті вже готується черговий транш допомоги.
Сюди можна приносити продукти харчування, воду, одяг, засоби гігієни, якщо є надувні лодки, мотори, ну, все, що потребує, потребує за, на даний момент Херсонська область.
Заступниця голови Чернівецької районної військової адміністрації Каріна Поп каже, досі зберігається потреба у продуктах та техніці, однак багато громад області щоденно самостійно відправляють допомогу.
Відправлялася фура з водою, вже поїхала на Херсон. І ну, буси громади, багато громад напряму відправляють буси.
Колектив та вихованці навчально-реабілітаційного центру «Родина» також долучились до збору. Зізнаються, викупили всю воду в торговому центрі.
Збирали діток наших, у нас дітки з особливими освітніми потребами, але проте батьки активно згуртувалися. Ми он десь півгодини тому завезли продукти і тепер закупили воду вже питну. Консерви, крупи, вермишель, борошно, навіть солодощі для діток. сорок сім баклашок води всю у Майдані <laughs> забрали.
Не припиняють довозити гуманітарні вантажі із навколишніх сіл.
Я сам представник Волоківської сільської ради. Дізналась в новинах про жахливу подію, яка сталася з Каховською дамбою. Також, комунікуючи з обласною адміністрацією, з районною адміністрацією, нам стало відомо про те, що є необхідність у питній воді для тих постраждалих людей. І, відповідно, ми на соціальних групах повідомили населення нашої громади, і вони згуртувалися та привозили воду до сільської ради. І зараз це перша партія, яку ми направили сюди.
Принести надувні човни, спецодяг, пальне, рятувальні жилети та круги, а також продукти харчування можна за адресою вулиця Героїв Майдану, сто дев'яносто чотири, басейном водне управління водних ресурсів, річок Прут та Сірет. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.